Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. На російських пабліках волають, що ЗСУ йдуть вперед від Урожайного, і бої почали точитися біля Старомлинівки, яка відкриває шлях на стратегічний Токмак, пише Цаплієнко. Телеграм-канали пишуть, що росіяни підірвали міст в Токмаку та починають тікати з міста. Паніка і в Мелітополі, там підірвали місцеву маленьку дамбу, яка, за словами росіян, має зупинити наступ ЗСУ. Паралельно з цим у тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області 18 серпня прогриміли вибухи, повідомив у телеграм мер Мелітополя Іван Федоров. У Мелітополі знову окупантам неспокійно. Мелітопольці повідомляють, що чули вибухи в районі одного з мікрорайонів міста. А тим часом залізничне полотно на в'їзді в авіамістечко обстежують вибухотехніки, написав мер. Інших подробиць Федоров не навів. Полковник запасу ЗСУ пілот-інструктор Роман Світан в інтерв'ю Радіо НВ розповів, коли ЗСУ можуть вийти на державний кордон із Росією і чого їм бракує, щоб прискорити цей процес. Найімовірніше, ми будемо обходити зі сходу, тобто брати його в так зване оперативне оточення, під контроль нашої артилерії. Тому те, що зараз бачить наша аеророзвідка, це дальність десь до 20 кілометрів. Вони залітають природно, бачать. Після зачистки плацдарму в районі Роботиного туди може бути підтягнута наша артилерія, яка вже почне обробляти військові об'єкти в районі Токмака. Там у них 35-та армія розташована, не армія, це назва, так кілька бригад. Але тим не менш розквартировані, розосереджені, і якраз це робота для армійської артилерії. Щоб дістати, треба розташуватися в районі Роботиного, тому зараз і виконуються ці бойові завдання під цим населеним пунктом. Можливо, 1,5-2 тижні ще буде зачищатися цей регіон під виведення туди армійської артилерії. І далі вже почнеться обробляння самих військових об'єктів у районі Токмака. Рух усе залежатиме від сил і засобів, які буде виділено, від задуму головкому і природно введення в бій уже стратегічних резервів. Це буде помітно відразу, тобто просування кілометри на день. Буде відразу зрозуміло, що увійшли в бій уже стратегічні резерви. Думаю, вересень – це такий місяць Токмака. Будь-які наступальні операції не можуть проводитися без втрат, без цього просто не буває. Є певні так звані витратні матеріали під час руху в наступальних діях. Під них потрапляють і ті ж БМП, БТРи, танки. Тобто це, за великим рахунком, розхідники, які приймають на себе удар, виконують основне завдання, захищають екіпаж, захищають десант, який уже потім виконує бойове завдання, поставлене всьому підрозділу. Однозначно у нас будуть втрати, це і є ці розхідники, вони потім відновлюються. Вони витримують 1, 2, 3 удари, до 5 деякі передані нам модифікації витримують. І далі відновлюються, знову вступають у бій, знову зберігають життя наших солдатів. Тому нічого страшного в цьому немає, іноді російські пабліки і правду пишуть. Так, дійсно, при серйозних наступальних операціях є такі втрати, але нам їх відновлюють. Річ у тім, що наші партнери це теж розуміють, є певний коефіцієнт Техніки, що вийшла з ладу. Ці коефіцієнти постійно коригуються. Нам наші партнери організовують нові поставки броні. Ми це бачимо, постійно йде броня, тому тут нічого страшного в цьому сенсі немає. А стратегічні резерви, які вводяться в бій, це більше маються на увазі все-таки наші солдати. Наші збройні сили підготовлені свіжі резерви, які не були ще в бою. У них є певний бойовий потенціал. Вони можуть працювати певний час з огляду на інтенсивність боїв. Вони будуть змінювати ті вже частини, які були в боях, втомилися, які треба буде відводити на доформування, на відпочинок. Це така ротація, яка проводиться постійно. Техніка для того і потрібна, щоб утримувати вогонь і приймати вогонь на себе. Це бої, вони ведуться і будуть далі вестися. У нас є достатня кількість сил і засобів для того, щоб виконати перший етап наступу, тобто вийти на Азовське узбережжя і зайти до Криму, якщо буде ухвалене таке рішення. Припустімо, відповідно до задуму головкома. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.